1909 рік. Черкаські торгові ряди набувають нового архітектурного вигляду. У місті з'являється так званий рибний ряд – цегляна споруда, що збереже свій початковий вигляд ще довгих 100 років. 2012. Тихий центр Черкас. Хлопці ганяють м'яча, місцеві господині вивішують випрану білизну. На фоні цього побутового пейзажу видніються залишки того самого рибного ряду. Він зведений за ескізом польського архітектора Владислава Городецького. Пам'ятка архітектури та історії стала жертвою вуличного графіті та недбалості чиновників. Останні залишки унікального черкаського базару нині потопають у бур'янах. Подібні споруди потрібно оберігати, каже історик Сергій Шамара, адже такі будівлі чи не єдині свідки тогочасного життя Черкас.
У нас видно тут, що в 1909 році збудовано, тобто оновлявся ринок постійно, відбудовувався, були спочатку дерев'яні будівлі, зараз ця цегляна, вона збереглася. Тобто ці будівлі, яка поза мною, якраз понад 100 років.
Колишній Михайлівський ринок та його рибний ряд були економічним осердям обласного центру, розповідає історик.
Раніше тут базарували, збиралися біля церкви, якраз стояв собор поряд. Вулиці Лазарєва, яка є сьогодні, не існувало. Вулиця Дашкевича називалася на той час Больнична, тому що лікарня туди далі знаходилася вже за Шевченка. От. А вулиця Байди Вишневецького сучасна називалася Поліцейська.
Сьогодні мало хто з місцевих знає, що живе поряд із пам'яткою архітектури початку ХХ століття. Перехожі не помічають напису, що сховався за бур'янами. Щоправда, школяр Артем не з їх числа.
Батьки.
А що казали?
Ну, ще там рибний ряд, що там продавали раніше рибу. От цілий ряд це великий там.
Чув лише назву пам'ятки, але не знає подробиць Юрій. Живе тут, каже, з 1998 року.
Читав історію колись.
Історично знаєте.
Так, нічого більше не знаю.
Нічого не знає про Михайлівський базар та його залишки і черкащанка Оксана, але просить звернути увагу на цю споруду.
Щоб якось наша місцева влада, ну,
Шкода будівлі, що гине просто на очах, каже дівчина.
щоб якось наша місцева влада, ну, покращила зовнішній стан цієї старовинної будівлі.
Тим часом Сергій Шамара переконаний, екскурсії для туристів можна було б починати саме з цього місця і таку ідею легко втілити в життя. Для цього потрібно небагато – нарешті звернути увагу на пам'ятку архітектури та облаштувати невеликий майданчик навколо.
Якщо тут облагородити все, зробити, я думаю, такий майданчик непоганий, то, звичайно, сюди можна як до туристичного об'єкта було підводити і звідсіля навіть починати певні якісь розмови про центр історичне міста Черкаси.
Олена Берестенко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.